Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як об'єднувати предмети у множини за спільними ознаками. Щоб пригадати, як об'єднувати предмети у множини за спільними ознаками, пропоную пограти у гру «Знайди помилку».
Погляньте на екран. Матвійко об'єднав у множини предмети за спільною ознакою – кольором. Чи правильно об'єднав предмети Матвійко? Ні. Книга червоного кольору, а машинка, кубик та светрик синього кольору. Якого кольору потрібно взяти книгу, щоб всі предмети об'єднати в множину? Так, книгу синього кольору. Чи вдалося Матвійку об'єднати предмети в множину за спільною ознакою – розміром? Так, всі предмети хлопчик об'єднав на великі та малі.
Впевнена, ви виправили всі помилки, які зробив Матвійко. Сьогодні я продовжу вчити вас порівнювати предмети у множинах.
Погляньте, на городі виросли овочі – капуста та морква. Діти, як ви думаєте, чого більше – капусти чи моркви? Як дізнатися, чого більше, не рахуючи їх? Так, овочі потрібно викласти попарно. Чого більше – капусти чи моркви? Так, капусти більше, ніж моркви, оскільки одна капустина залишилася без пари, а моркви менше, ніж капусти. Господиня вирішила приготувати салатик і забрала одну капустину. Чого тепер більше – капусти чи моркви? Так, у кожної капусти є пара з моркви. Отже, капусти і моркви порівну, їхня кількість однакова.
Тепер ви зможете порівнювати множини предметів, не перераховуючи їх. І завжди будете знати, яких предметів більше чи менше, а можливо їх кількість однакова. В давнину, коли ще не було машин, людям допомагали обробляти городи коні. Тому сьогодні я пропоную вам викласти зображення коня за допомогою головоломки танграм. А допоможе нам в цьому картинка. Нагадую, головоломку танграм ми викладаємо лише на горизонтальній поверхні. Фігури прикладаємо одна до одної. Щоб викласти зображення, потрібно використати всі сім фігур.
Впевнена, у вас вийшло викласти зображення коня за допомогою головоломки танграм. На занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами порівнювали множини капусти та моркви. Пропоную вам на аплікації зробити соковиту морквинку.
Для аплікації нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий трикутник та прямокутник, клей, клейонка, пензлик та ножиці.
Спочатку я хочу розповісти вам, як безпечно користуватися ножицями. Працювати з ножицями можна лише під наглядом дорослих, сидячи за столом. Різати папір потрібно, не нахиляючись до ножиць. Ножицями ми ріжемо лише папір. Як же правильно тримати ножиці?
Великий пальчик просуваємо в верхнє кільце, середній просуваємо в нижнє кільце, а вказівний пальчик буде допомагати середньому. Ножиці тримаємо так, щоб великий пальчик завжди був зверху. Під час роботи з ножицями папір тримаємо лівою рукою так, щоб пальці були осторонь від леза. Спочатку навчимося різати смужки по лініям. Відкриваємо ножиці, вставляємо папір та закриваємо ножиці. Беремо смужку, відкриваємо ножиці, вставляємо папір та закриваємо ножиці. Після роботи ножиці ставимо у стаканчик лезом донизу. За допомогою олівчика закручуємо нарізані смужки. Викладаємо трикутник на клейонку. Беремо пензлик трьома пальчиками залізну основу. Набираємо клей. Наносимо його на заготовку. Приклеїмо на аркуш паперу. Зайвий клей витираємо за допомогою серветки. На клейонку викладаємо заготовку з нарізаними смужками. Клей наносимо на край смужки та приклеїмо на аркуш паперу. Зайвий клей витираємо за допомогою серветки. Ось така соковита морквинка вийшла у мене. А яку морквинку зробите ви?
З нетерпінням чекаю на світлини з вашими соковитими морквинками.